Привіт, дітки! Сьогодні ми з вами пограємо в загадки. Скільки загадок ви відгадаєте? Отож, починаємо. Відкривайте оченята, досить спати, досить спати. Рано-рано у віконце заглядає літнє
Сонце.
Не боюся хлопчаків, не боюся гусаків. Роги маю, мов таран, йду на вовка я.
Баран.
Яблуневий квіт рожевий, угорі над ними жеврів, загуділа кожна гілка, не одна там видно.
Бджілка.
Хто це землю вигортає, мов купини навертає? То підземний хід риє-риє.
Кріт.
Тут звірята походили і струмок загородили. Утворилася загата, для звірят підводна хата. І ставок така заплава, у ставку тім риба плава. Ця будівля не для гри, там живуть майстри.
Бобри.
Балакуча ця вертуха, ліс її щоденно слуха, довгохвоста, білобока, ну й плетуха це.
Сорока.
Літом в темряві літає, ху-ху-ху-ху промовляє, велетенська голова, тихо мишки, це ж.
Сова.
Курка дивно куткудаче, налякалася неначе і повідомила про це, то знесла вона.
Яйце.
Із гнізда з-під квочки жовті котяться клубочки. Квочка буде їх навчати. Хто ж це хто, малі?
Курчата.
Сіті поставить на тихому ганку і цокотуху чекає до ранку. Хто це, дитино? Не птах і не жук, ткачик тихенький, маленький.
Павук.
Сіра шубка із пір'їн, на морозі жвавий він. Не орел цей стрибунець, хто це, діти?
Горобець. Кінець. Хто вгадав, той молодець.
Діточки, а скільки звірят ви відгадали? Не забудьте відправити посилання своїм друзям та дізнатися, скільки відгадали вони.